Тема наша сьогоднішньої розмови буде «Чому мережа не підписує зі мною контракт і шаблонні помилки постачальника». Я бачив стільки цих помилок, що ви собі навіть не уявляєте. Всі постачальники наступають на одні і ті ж граблі. Тому в цьому відео ми розберемо, ну, напевне, самі основні, які допоможуть вам е, нормально почати роботу з торгівельною мережею і на цьому першому етапі е, не наробити дурниць. Основними помилками є ігнорування підготовчого етапу. Друга – неготовність до зустрічі з байером і презентації своєї компанії. Третє – це відсутність аналітики по конкурентам на ринку і в межах окремого рітейлера. Четверта – неготовність компанії технічно і фінансово до роботи з великим ритейлом. Зараз ми по всіх цих помилках пройдемось детально, все проговоримо простою і зрозумілою мовою, все як ви любите. Найчастіше молоді і недосвідчені бізнесмени е, мають якийсь, на їх суб'єктивну думку, унікальний продукт, який просто зобов'язаний продаватися в неймовірних масштабах у всіх торгівельних мережах. Або ж за відсутністю такого роздутого его просто виникає ідея чи, можливо, необхідність роботи з мережами. Далі події розгортаються за досить простим і передбачуваним сценарієм. Підприємці всіми правдами і неправдами намагаються дістати контакти байера в якійсь більш-менш пристойній мережі, додзвонюються до нього там з п'ятого чи з десятого разу, чи з двадцять п'ятого і захоплено повідомляють радісну новину, що у них є чудовий товар і вони готові працювати з цією мережею. Вже на цьому етапі вони можуть почути в слухавці неприємні довгі гудки, після чого їх подальші спроби додзвону будуть у кращому разі без відповіді, а в найгіршому номер буде заблоковано. Давайте поговоримо про підготовку. Це фундамент. У дев'яноста відсотках із сотні ні сам постачальник, ні його товар, ні його компанія не готові до зустрічі з особою, яка приймає рішення, і до презентації себе. У кожній компанії або товару з жизнездатною бізнес-моделлю безумовно є свої плюси, Але далеко не всі можуть ці плюси правильно визначити і тим більше грамотно презентувати. Подальший діалог не відрізнятиметься оригінальністю, як і раніше буде сповнений глибокого драматизму. Закупівельник в силу вимог корпоративної культури ввічливо вислухає зім'яту і сиру пропозицію від виробника про співпрацю, подумає про себе, ну ось ще один, можливо, навіть буде задумливо кивати головою і підбадьорливо посміхатися під час вашої презентації. А потім зішлеться на обмеженість часу, подякує вам за увагу, гаряче потисне руки і побажає всіляких успіхів. Але в якійсь іншій мережі. Прикро, та не те слово, але закономірно, якщо вже говорити зовсім відверто. Будь-який закупівельник – це людина, тому і підхід має бути індивідуальний. Ваша задача – правильно підготуватися від першого листа до зізвону, до зустрічі та презентації. Це як перше побачення. Причому аналогія у даному випадку досить доречна. Можна зробити ставку на свою харизму і природну чарівність, обдарованість, не надавши значення якомусь розпатланому зовнішньому вигляду. А можна навпаки підготуватись до майбутньої важливої події, привести себе в порядок, приховати деякі незначні дефекти, зробити акцент на своїх перевагах. І впевнений, що у другому випадку шансів сподобатись вашому партнеру буде набагато більше. Зробив домашню роботу, підготував аналітику по конкурентам, упакував правильно свій товар та компанію і отримай позитивний результат. Все просто. Не треба видумувати велосипед. Саме тому я не втомлююсь повторювати, що підготовчий етап є найважливішим при проєктуванні довгострокової роботи співпраці з торгівельною мережею. І якщо ви пропустите або просто проігноруєте цей етап, то ви повторите найголовнішу і найпершу помилку більшості постачальників. У інших відео я буду показувати алгоритми та інструменти, за допомогою яких ви значно збільшите ваші шанси бути поміченим, збільшите шанси бути вислуханим та прийнятим у світ великого рітейлу. Дотримуючись цих рекомендацій, про вас знатимуть ще до вашого приходу на переговори, а можливо навіть самі будуть шукати зустрічі з вами. Це був Igor Kravchuk і канал Network Relations. До зустрічі!